Привіт! Ви на каналі IBF. Підписуйтесь, ставте вподобайки і приємного перегляду. Починається фільм з третього акту під назвою «Дякую, Чаку». Під час шкільного уроку вчитель на ім'я Марті Андерсон помічає за вікном машини пожежників та копів. Учні діляться інформацією з соцмереж. В Каліфорнії стався ще один землетрус. По всьому світу відбуваються масштабні природні катастрофи, а інтернет та зв'язок починають зникати. Але найдивніше це те, що всюди, на білбордах, екранах, рекламних плакатах з'являється одне і те саме. Їдучи на машині додому, Марті помічає білборд з незнайомим чоловіком і написом «Чарльз Кренц, 39 прекрасних років. Дякую, Чаку». Феліція Гордон, колишня дружина Марті, працює медсестрою в центральній лікарні. Під час перерви вона чує по радіо жіночий голос, який майже повторює напис на білборді. Звучить подяка тому самому Чарльзу Кренцу. Увечері Феліція телефонує Марті. Вони разом намагаються зрозуміти, що відбувається, припускаючи, що це, можливо, кінець світу. Коли Феліція задає риторичне питання, скільки це ще буде відбуватись, Марті, дивлячись на горище під замком, згадує про космічний календар Карла Сагана. Якщо всю історію Всесвіту довжиною в 15 мільярдів років стиснути в один календарний рік, то Великий вибух відбувся в першу секунду 1 січня. А зараз вони знаходяться в останніх мілісекундах 31 грудня. Один місяць займає приблизно 1,25 мільярда років. Виходить, що чумацький шлях утворився в травні, а сонце та земля з'явились лише у середині вересня. Людство же з'явилося 31 грудня, близько 22:30. У 23:46 людство приборкало вогонь. У 59 хвилин і 20 секунд розпочалось удомашнення рослин і тварин. В 59 хвилин і 35 секунд почали розвиватись сільськогосподарські цивілізації. Абсолютно вся писемна історія людства вкладається в останні 10 секунд, останньої хвилини, останнього дня в календарі. Здається, усе котиться під три чорти, каже Марті. Але віджартовується, що Чак Кренц йде на пенсію, тож є промінь світла у всьому цьому. Після розмови Марті намагається відволіктись та подивитись телевізор, але сигнал зникає. Однак, незважаючи на це, на екрані з'являється та сама подяка Чаку за 39 прекрасних років, і сигнал після цього знову зникає. Наступного дня зранку Марті зустрічає сусіда Гаса, який розказує, що йому довелось пішки пройти декілька миль, бо в місті величезні затори через новоутворене велетенське провалля в землі. Поки вони балакають, Марті спостерігає, як інші жителі йдуть по вулиці додому пішки зі шлейфом смутку та печалі через ці події. Здається, вони просто чекають.
Чекають кінця всього, каже Гас. В цей час літак в небі пише фразу. Так, саме ту. Дякую, Чаку. Феліція, ідучи на роботу, бачить цілу купу графіті, присвячених таємничому Чаку. В лікарні колега каже їй, що всі пацієнти пішли, лікарня абсолютно порожня. А з медичною технікою відбувається дещо дивне. Всі монітори показують одні й ті самі показники чиєїсь життєдіяльності, хоча ні до кого не під'єднані. Залишившись вдома, Марті намагається знайти хоч якийсь працюючий канал. А коли бере телефон, щоб подзвонити Феліції, то бачить, що зв'язку теж немає. Він вирушає в дорогу пішки, щоб знайти Феліцію. В майже пустому місті Марті зустрічає чоловіка на ім'я Сем, який просто відпочивав на лавці. Дізнавшись, що Сем планує йти в ту ж сторону, куди й Марті, вони вирішують скоротати дорогу в компанії. Сем розказує, що він володіє похоронним бюро, та останні пару тижнів справи у них йшли вгору через те, що коїться навколо. Але справжнє його захоплення – метеорологія. Він розказує Марті, що насправді в добі не 24 години, а на кілька хвилин менше. Проте, за його спостереженнями, час доби збільшився до 24 годин і 2 хвилин. Тобто обертання Землі уповільнюється. Сем в цьому впевнений, бо, як він каже, математика може дуже багато чого, але не може брехати. На його думку, причина цих подій не наслідок невдумливого відношення людства до екології, а щось більш глобальне. Їхні шляхи розходяться, коли Сем вирішує трошки посидіти та помилуватись заходом сонця. Марті продовжує свій шлях та зустрічає дівчинку, сусідку Феліції. І поки вони розмовляли, в місті зникла абсолютно вся електрика. Їх обличчя осяює дивне світіння. У вікнах домів навколо з'являється примарні зображення всюдисущого Чака. Зрештою, Марті приходить до Феліції, і вони вирішують зустріти останні миті існування Всесвіту разом, спостерігаючи, як на нічному небі одна за одною починають зникати зірки. У цей момент сюжет переносить нас до лікарняної палати, де розкривається таємниця апокаліпсису. Виявляється, кінець світу безпосередньо пов'язаний з 39-річним Чаком Кренцом, що помирає від пухлини мозку. Поруч з ним у його останні хвилини перебувають його дружина Джинні та син Брайан. Кожна людина – це всесвіт, і коли час Чака минає, його особистий всесвіт зникає разом з ним. Чак помирає під ніжні слова дружини. 39 прекрасних років. Дякую, Чаку. У ту саму мить, коли його серце зупиняється, Марті, тримаючи Феліцію за руку, каже їй: «Я кохаю тебе». І їхній світ, всесвіт Чака, остаточно зникає. Акт другий. Вуличні артисти назавжди.
Тейлор підпрацьовує вуличною музиканткою, а її друг Мак допомагає їй готуватися до виступу. Дженіс Халлідей йде додому після роботи. Її хлопець кинув її, просто написавши про це в повідомленні. Дуже по-сучасному. Середня лате для Чака. Чарльз Кренц з кавою в руці та ділових обладунках йде по вулиці. Він приїхав на тижневу конференцію під назвою «Банківська справа у 21 столітті». Усі витрати оплатила компанія. Закадровий голос розказує, що жити Чаку залишилося 9 місяців, хоча про це він ще не знає. Прогулюючись, він проходить повз вуличну барабанщицю, знайому нам Тейлор. Побачивши Чака, вона починає грати ще завзятіше. І щось усередині нього змінюється. Він зупиняється. Ритм освіжив його пам'яті деякі спогади. Підкоряючись раптовому імпульсу, Чак, солідний чоловік у костюмі, починає танцювати прямо посеред вулиці. Він рухається прямо в такт музики, збираючи тим самим навколо себе натовп глядачів. Серед них опиняється і Дженіс. Чак помічає, як вона теж пританцьовує, і запрошує її. Дженіс приєднується до його імпровізованого виступу. Вони танцюють разом, відчуваючи неймовірну свободу та радість моменту. На мить Чак зупиняється через раптовий напад головного болю, перший тривожний дзвіночок його хвороби. Але він ігнорує його і продовжує танцювати під захоплені вигуки глядачів. Коли музика стихає, Чак і Дженіс допомагають Тейлор зібрати речі. Пізніше вони сидять разом в кафешці, і Тейлор ділить з ними зароблені гроші. Вона питає у Чака, чому він все ж вирішив зупинитись і танцювати. Він міг би сказати, що через спогад про свою стару бабусю, але справа була не в цьому. Чак зізнається, що сам не розуміє, чому почав танцювати. Це було щось несвідоме. Тейлор пропонує їм створити гастролюючий ансамбль, але і Чак, і Дженіс ввічливо відмовляються, розуміючи, що це був лише один яскравий момент. Вони тепло прощаються і, обіймаючись, проговорюють: «Вуличні артисти назавжди!» Чак проводжає Дженіс та підтримує її через розлуку з хлопцем. Увечері, коли вони вже попрощались і Чак проходив крізь місце, де Тейлор встановила барабани, він знову задав собі ті два питання: чому він зупинився послухати та чому почав танцювати? Він не знав. Пізніше, коли його здоров'я погіршиться, він не зможе не те що танцювати, а й ходити. Його окутає нестерпна біль, і він почне забувати всіх навколо. Він буде думати, навіщо Бог взагалі створив цей світ. Але що він пам'ятатиме час від часу, то це як він зупинився, поклав портфель і почав танцювати. І він думатиме, що, можливо, саме для цього моменту Бог створив цей світ.
Акт перший. Я вміщую в собі безліч. Цей акт занурює нас у дитинство Чака, яке почалося з трагедії. Поки семирічний Чак був з бабусею та дідусем, його батьки загинули в автокатастрофі, коли мати була вагітна. Хлопчик-сирота переїжджає жити до свого діда Елбі та бабусі Сари. Вони по-різному, але однаково сильно переживали втрату, особливо через ненароджену онуку Алісу. Елбі справлявся з горем алкоголем та роботою. А Сарі було складніше, бо вона любила музику, танці та їжу, проте зараз все це не приносило задоволення. Довгий час вони їли тільки їжу на замовлення. Проте, коли Чаку виповнилось 10, бабуся знову почала куховарити. В процесі вона слухала рок-н-рол і підтанцьовувала. А Чак за нею в цей час підглядав. Тоді вона почала вчити його танцям. Будинок бабусі і діда став Чаку рідним, за одним винятком – горище, куди Елбі забороняв ходити Чаку, кажучи, що там небезпечно через крихку підлогу. Одного вечора, дивлячись з Чаком передачу Карла Сагана, дід трохи більше, ніж зазвичай, приклався до випивки і натякнув Чаку, що бачив там привидів людей незадовго до їх смерті. І в кінці додав: «Очікування – це найважче, Чаку». У школі після уроку Чак, зацікавлений поезією, питає свою вчительку міс Річардс про значення рядка «Я вміщую в собі безліч» з поеми Волтера Вітмена під назвою «Пісня про мене самого». Вона пояснює йому, що його спогади, досвід та емоції з часом створять у його свідомості цілий всесвіт, наповнений безліччю життів. Недовго вдалося Чаку насолодитись кінцем навчального року і початком канікул. Незабаром трапляється ще одна трагедія. Його улюблена бабуся Сара раптово помирає в продовольчій крамниці. І знову будинок перетворився на колиску скорботи. Багато думаючи про смерть, Чак приходить до магазину, де померла Сара, і просить продавчиню показати місце, де це сталося. Одного вечора, коли дід втомився і спав, Чак взяв ключі і відкрив горище. Проте Елбі зненацька з'явився і посунув його від відкритих дверей. А сам, здається, побачив там щось страшне, чим дуже налякав хлопця. Зрозумівши це, дід почав щиро вибачатись перед онуком. Натхнений спогадами про бабусю, Чак записується до шкільного танцювального гуртка, де швидко стає найкращим учнем і навіть вчить інших знаменитій місячній ході. Він закоханий у дівчинку на ім'я Кет Маккой, яка трохи старша за нього і з якою він часто танцює. Незважаючи на те, що у Кет є хлопець, вона запрошує Чака на танець під час шкільного свята.
Чак ділиться з дідом мрією стати професіональним танцюристом, але Елбі відмовляє його та наполягає на поглибленні в математику. Він каже, що математика є скрізь, навіть довжину доби вирахували математикою. Та розказує, що насправді твердження про 24 години у добі хибне. Насправді у добі 23 години 56 хвилин і кілька секунд. Це точні розрахунки. Він радить онуку стати бухгалтером, як і сам дід, кажучи, що математика може багато чого, але не може брехати. А танцями, на його думку, на життя не заробиш. На шкільному святі Чак спочатку відмовляється танцювати з Кеті, кажучи, що забив ногу. Його вчителька по танцям викриває його на брехні та рекомендує йому сказати правду Кеті, якщо він не хоче танцювати. Чак виходить на вулицю подихати та бачить, як на небі падає зірка. Зібравшись з думками, він повертається та запрошує Кеті до танцю. Вони танцюють під оплески всієї школи, серед яких і його вчитель Марті Андерсон з Феліцією. Після того, як Кет цілує його, щасливий Чак знову вийшов на вулицю і танцює один. Але випадково чіпляє металевий паркан і пошкоджує руку, залишаючи шрам на все життя. Минають роки. Старий Елбі, на жаль, теж помирає, залишивши будинок вже підлітку Чаку, про що йому повідомляє Сем із похоронного бюро. Провівши улюбленого діда в останню путь та отримавши конверт з його речами, Чак знаходить ключ від горища і нарешті наважується відкрити його. Перевіривши підлогу на міцність, Чак заходить всередину та нічого там не знаходить. Вже йдучи назад, перед тим як закрити це горище назавжди, він обертається і бачить видіння самого себе, дорослого, що лежить на смертному одрі. Він впізнає себе по шраму на руці. Дідусь йому не брехав щодо привидів, яких бачив. В той вечір, коли Елбі спинив юного Чака, він бачив себе, сповзаючим на підлогу, тримаючись за передпліччя. Очікування – це найважче, і тепер розпочиналось власне очікування Чака. Однак він відмахується від цього страшного видіння, даючи собі обіцянку жити повним життям. Чак повторює як мантру слова, натхнені віршем Вітмена. «Я дивовижний. Я заслуговую бути дивакуватим. І я вміщую в собі безліч».